Пекло – це особистість. Ісус Христос відкрив завісу духовного світу і показав, що пекло слідує за іншою особистістю, четвертим вершником апокаліпсису. Апостол Ян пише: «І я поглянув, і ось кінь блідий, і на ньому вершник, якому ім'я смерть, і пекло слідувало за ним, і дано йому владу над четвертою частиною землі, умертвляти мечем, голодом і мором, і звірами земними». І тепер ви маєте відповісти на наступне питання. А як же Бог тоді допустив пекло на землі, якщо він такий люблячий, турботливий? Він же не може допустити пекла. Але земля переповнена муками, стражданнями, смертю, голодом, прокляттям. Тоді логічно, що оскільки пекло є на землі, і Бог його допустив, значить тим більше пекло є в вічності. Адже духовний і матеріальний світи паралельні. І все на землі відбувається за образом духовного світу. Тому Ісус, розповідаючи про Царство Боже, говорив притчами, показуючи, що матеріальний світ повторює духовний. Отже, логічно, існування пекла доведено. Якщо на землі є муки, страждання, пекло, тоді це і є в вічності. І якби пекла не було, Бог був би несправедливим. Тому Бог буде справедливо судити кожну людину та весь цей світ. І хто влаштував пекло на землі, той піде в пекло навічно, а хто вкладався в життя вічне, той піде в життя вічне. А якщо ви ще не вірите, то можете поїхати туди, де більше пекла зараз, де ракети літають над головами, мирні люди страждають і живуть під завалами у підвалах або під землею. Коли через проблеми, які відбуваються сьогодні в Україні, люди закінчують життя самогубством. Поїдьте і подивіться, хто не вірить в пекло.